Серед 16 претендентів на перемогу у цьогорічному Кубку Незалежності половина була з Польщі. Ще до початку саме поляків Павела Месьонца, Мація Куцяпу, Маріуша Пушаковського та Якуба Ямрога називали фаворитами гонки. Протягом змагань цей квартет впевнено набирав очки і в останньому заїзді мав у очному протистоянні розділити призові місця. Старт, заїзд і у підсумку всю гонку виграв представник першої польської ліги Якуб Ямрох.
Pierwszy raz jestem.
Я вперше у Рівному, вперше в Україні. Гарна вийшла гонка, хороший трек. Шкода, що тут немає команди, яка б виступала в лізі.
Wszystko okej.
Другим став Маріуш Пушаковський. А от володаря третього місця визначили шляхом жеребкування. Бронза дісталася добре знайомому рівненським вболівальникам спідвею Павелу Месьонцу. Він перед заключним стартом здобув максимум очок, але у 20-му заїзді фінішував останнім.
No chciał, chciał, ale
Для перемоги мені забракло гарного старту в останньому заїзді. Складна четверта доріжка не дозволила мені вдало розпочати заїзд, а випередити суперників вже після старту було майже нереально.
Достатньо високий рівень майстерності продемонстрували колишні легіонери Каскаду поляки Станіслав Бужа і Томаш Ремпала. Що ж до представників України, то Віталій Лисак, Євген Кравчук і Андрій Кобрин здобули на трьох 4 очки. Руслан Савуляк, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».